Звертаюсь до президента України, Верховного Головнокомандуючого Зеленського Володимира Олександровича нагородити героя посмертно, який загинув 22 березня 2023 року під Бахмутом в селі Богданівка. Він героїчно загинув, але зараз лише встановили, що це Олійник Володимир Михайлович. Олійник Володимир Михайлович 2023 року загинув і 22 березня, ще раз повторюся, і треба його, просимо його нагородити державною нагородою, якою ви вважаєте самі за потрібним. Ви залишитеся як президент України і Верховний головнокомандуючий в нашій пам'яті і в пам'яті громади, де раніше проживав і народився Володимир Михайлович Олійник. Дякую вам, президенту України, за те, що ви нагородите його, і якщо є можливість, присвоїти йому чергове звання військове. А також залишилася в нього дружина і донька, які дуже, дуже переживають за те, що загинув їхній рідний син. Велике вам спасибі, Зеленський Володимир Олександрович. Дякуємо вам.